Сергію, а, гра для вас була з лавки. подивилися ваші враження. Ну, дуже плоха реалізація, але взяли 3 очка, було дуже багато моментів. Якби б реалізували всі свої моменти, і бы... гри був би бы намного раніше А, Але ж і суперник не забив, ну, чесно кажучи, порахував десь голів з 5. Да, да, по хорошому здесь счет должен был бути там такой 7-5, 10-7, вот Ну була така игра. Супер паркей. Ну, okay, ну да, где-то в защите они чуть не дорабатывали, ми чуть не дорабатывали. Ну і соответственно, реалізація хромала, що у них що у нас. Поэтому такой шотну хлонукровості бракувало вам вирішальні моменти. Це очевидно. Вот чому б так не забували, як забили в. Фактично останній гол да? розібрався, поклав і красиво, і в куточок. А, але, ну, добре, в принципі, це можна дорікнути і вам, і команді суперників. Але за рахунок чого тоді вдалося виграти? Ну, За що того, що ми забили на три гола більше, ніж суперник. І вдалося побігти. Кого б в команді ви виділили? Та ні, у нас всі в принципі, здорово, всі без ошибок. Всіх виділив, всіх провели хороший перший круг. Всі з хорошим настроєнням уходять на зимні канікули. тому все. Ну, Єлісєєв, До речі, дуже а, ще вчора, коли ми спілкувалися, він анонсував цю гру, що вона буде складною. Ну кинулося у вічі, що ви досить спокійно стримано діло і, в принципі, організовано. Ну, якщо не брати до уваги нереалізовані моменти, да на самом деле у нас состав на 50% п'ятдесят отличался від от вчорашнього. у некоторых корпоративи. У некоторых там еще какие-то ігри, поэтому ожидалось, що игра буде тяжелая, плюс на фоні фізическої усталості. Тобто, стриманість вона була іншою причиною в тому, в тому, після корпоративів. Э, сьогодні к сожалению, те люди, у которых был корпоратив, не смогли приїхати і допомогти команді. Поэтому сьогодні була коротка скамейка запасних, два-три человека на замене. Поэтому поменялись там пятерки, все поменялось. поэтому пришлось импровизировать тренеру Диме Елисеенко. Плюс сам во втором тайме он вышел, первый раз вышел на паркет с травмой и сразу забил. Ну, гол забыл э, так, по, -по них двум одразу. Да, ну, повезло. Где-то не лезло, не лезло. У нас моменты были стопроцентные, а забили такой кизяк. 40 копеек заработал. Ну, да, да. С перемогой. Спасибо.